На чолі «Шахтаря» Луческу змінив португальський фахівець Пауло Фонсека, який пробув на посаді три роки. За цей час гірники здобули вісім трофеїв, зокрема тричі ставали чемпіонами України. А Луческу цих досягнень не оцінив і жорстко критикував Фонсеку, заявив, що донецький клуб втратив три роки, адже молодь з португальцем не прогресувала. До слова, багаторічний соратник Луческу в «Шахтарі», асистент Олександр Спірідон, переходити у табір запеклого конкурента відмовився. Фанати ж «Динамо», з яким Луческу довгі роки був на ножах, звісно, ідею керівництва київського клубу запросити Мірчу не оцінили. Частина уболівальників заявила, що припинить відвідувати матчі білосиніх. Ультрас «Динамо» терміново ініціювали розмову з Ігорем Суркісом.
Про те, що призначення Мірчі Луческу – це плювок в обличчя усім вболівальникам «Динамо Київ», що це абсолютно недопустиме рішення і що ми не можемо його прийняти ні під яким соусом. Він не дуже розуміє, в чому проблема, він взагалі не розуміє, чому люди незадоволені.
Обурені були і імениті екс-динамівці. Через чотири дні румун начебто